Всім привіт! Ось вам показую ще одного студента. До нас сьогодні ще один студент прийшов, а точніше два. Два хом'ячка. Цього звати Кікетто, це хлопчик. А дівчинка, вона в будиночку. Це просто наша студентка з групи, вона не встигала їх занести додому і взяла їх з собою на лекції. Ось бачите, такий в них переносний будиночок. Дуже цікаво, я ще такої сумки для хамстерів не бачила. От. Вона кругла-кругла, як барабан. От. І дівчинка була весь час у будиночку. Вона така дуже сором'язлива. А Кікетто, він повзав повсюду. Такий товариський.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою, дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, сьогодні я вирішила все ж таки продовжити, і ви мене про це просили, п'яте відео, тобто продовжити цикл відео про знайомство з італійцями. Я якось 2 роки тому починала робити такі відео, зробила, мені здається, 4 відео. Ми з вами взяли просто стандартну анкету, яку ви бачите на сайті знайомств, що італійці, чоловіки про себе пишуть. І, значить, ми з вами вже поговорили про фотографії, які вони там виставляють, про вік, чому вони, ну, в 99 випадках брешуть, скільки їм років, про те, яке вони пишуть навіть ім'я на цих сайтах знайомств. І я от вирішила, знаєте, отак от поступово, по кожному пунктику ми з вами пройдемось, чому італійці, значить, так себе поводять. І от ми з вами дійшли до п'ятого пункту, це місце проживання італійця. Тобто, що італійці пишуть в графі місце проживання і чому вони там дуже часто прибрехують, скажімо так. От. До речі, отут от десь, отут от я поставлю всі попередні відео, всі відео в мене пронумеровані, тому дуже легко буде знайти. Вони в мене на каналі в хронологічному порядку, тому ось тут будуть перші 4 відео, і сьогодні ми з вами зробимо п'яте відео, ну, назвемо його так, місце проживання італійця.
Я навіть думала, може мені зробити окремо плейліст тільки абетка знайомства з італійцями. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви зайдете в плейліст «Італійські чоловіки», от ці відео ви там зможете знайти за номером, от за такими номерами. Так от, сьогодні у нас п'яте відео з цього циклу «Місце проживання італійців». Коли ви знаходитесь за кордоном, особливо за кордоном, навіть я не кажу про тих дівчат, які живуть, дівчат, жінок, які живуть в Італії довгий час, вони вже все знають про цю Італію. Хтось закриває набагато що очі, хтось навпаки таки, знаєте, от я обираю восторгатися, от, я обираю, скажімо так, аналізувати. Є речі, які мені подобаються в Італії, є речі, які я терпіти не можу в Італії. Ну що, це нормально, життя нормальне. От, коли ти бачиш і плюси, і мінуси, Але якщо дівчина, жінка знаходиться за кордонами Італії і була в Італії тільки як турист, в якості туриста, декілька там тижнів, або час від часу вона їздила до італійців, чоловіків у гості, от, і в неї склалося таке враження: боже, боже, я хочу тут жити, все, то ви повинні знати певні особливості Італії. Це настільки важливо, от настільки важливо, де живе саме місце проживання вашого майбутнього чоловіка або там вашого майбутнього коханця, чи ким він там для вас буде. Це дуже важливо. По-перше, тому що, ну давайте з самого, як я вважаю, самого такого небезпечного. Італія – це країна вулканів. Розумієте? В Італії 20, навіть більше, ніж 20 вулканів. Деякі з них навіть дуже діючі і не сплячі. Час від часу трапляються оці теремоту, тобто землетруси. Я потрапляла в 3 землетруси, і я вам хочу сказати, це жахливий досвід. Це жахливий досвід. Отут я десь теж прикріплю відео, номер відео, де я розповідала про свій досвід, коли я потрапила в землетруси. От, як це, коли під тобою земля ходить ходуном, і ось-ось на тебе завалиться весь будинок, криша і криша, дах. І я після цих землетрусів я декілька місяців спала отак в обнімку зі своїми документами, грошима. Думаю, як ж з-під завалів знайдуть, то хоча б, ну, будуть знати, хто це. От. Було дуже-дуже страшно. Це землетруси. Є такі регіони, де трусить дуже сильно.
Ви навіть не можете собі уявити, які це наслідки для взагалі ваших стосунків. Коли ваш будинок повністю зруйнований, і ваш італієць, а у вас ще, наприклад, немає документів за певною адресою. І це і так в Італії все дуже повільно, ніхто нікуди не поспішає, все так от тяп-ляп робиться. А ви собі уявіть, що він вже, італієць, готовий на вас одружитись, готовий вам зробити вже документи, і тут, фюх, вашого будинку немає. І це в них не йде війна. Це їм на голови не сипляться не бомби, не ракети, це просто землетруси. Розумієте? Такі стихійні лиха. І італієць буде ваш знервований постійно, психувати. А що таке психований італієць? Це, о, мама дорога, це дуже страшно. Угу. І ви будете, знаєте, як ні туди, ні сюди, якщо ще і жива залишитесь. Так от, землетруси. Потім, знаєте, як співається у відомій українській пісні «Як зійдуть сніги та з гір потоками». От як зійдуть сніги, до речі, от чому в Італії землетруси? Якщо ви подивитесь карту тектонічних пліт, от африканська тектонічна пліта, вона зустрічається з європейською тектонічною плітою, ну це я вам трішечки з шкільного курсу італійського. От саме в Італії вони зустрічаються, стик саме в Італії. І коли ці дві пліти зустрічаються, вони отак от хопа, виходять на поверхню і формують гори. Чому Італія така гірська держава? Тому що от саме ця африканська платформа тектонічна пліта, вона підштовхує, розумієте, оцю європейську. Тому в Італії завжди будуть землетруси, десь більше, десь менше. От, наприклад, тут у Римі останній раз я відчувала землетрус, ну, десь роки 3-4 тому. До того був прям такий, коли Аматріче трусило. Дуже сильний у Римі був такий, були поштовхи. От. А так останній раз десь 3-4 роки тому я так хопа і відчула, як земля пішла під ногами. Так, продовжуємо то. Сусіди прийшли. От. Так от, значить, так, я відчула, як земля в мене під ногами так хоп-хоп і почала волнами ходити. От. Тому, мої хороші, і, до речі, держава Італія, саме от держава, так, вона не дуже поспішає, якщо ваш будинок зруйнований, надавати вам інший будинок або якось допомагати. Я теж вам розповідала, що я Мене запросив на побачення один там італієць, в якого батьки були, от саме їх будинок був зруйнований від землетрусу, зруйнований. І вони вже більше 10 років вони жили в якомусь такому саморобному містечку, от в таких будиночках, знаєте, з пластику, все чекаючи, що їм нададуть допомогу. І тоді син просто їх взяв до себе жити, тому що, ну, ось так. І оці батьки, вони були проти того, щоб їх син зустрічався з іноземкою, якою тут держава Італія сплачує пенсію з інвалідності. Тобто вони вважають, що я забираю їх гроші. Забирала. Зараз мені пенсію не сплачують. От. Тому землетруси це дуже, ну, таке, знаєте, не знаю, чесно кажучи, якщо б я знала про все це, от якщо б не було війни, і я б знала, що тут оці землетруси, ну, я б 100 раз подумала, ніж дивитися на сайті знайомств італійців. Окей, це таке вже. Так от, далі, як в пісні, я вам вже процитувала, так? Як зійдуть сніги та з гір потоками. Оскільки є гори, там сніги, і от навесні особливо, оці всі вода сходить з гір. І що ця вода робить, ви навіть не можете собі уявити. Теж є регіони, де кожного року затоплює людей, зносить їх будинки, дуже багато жертв. Італійці такі: егегей, ми зараз всім допоможемо, значить, постраждалим районам оцим. А чогось такого не придумати, щоб оцих затоплень не було? Це все пов'язано з сільським господарством, розумієте? І ці власники сільськогосподарського бізнесу, вони переробили оці всі потоки рік, і таким чином, ось бачите, немає штучної, натуральної, природньої перепони. І вода несеться з такою швидкістю. Вночі люди не встигали вискочити. Дуже багато в Італії є таких мінус перший поверх, нульовий поверх. Ну, нульовий поверх – це наш перший, а от мінус перший поверх – це от якраз цокольний етаж, поверх. І люди просто не встигали вискочити. І гинули сім'ями. Тому дуже важливо, перш ніж взагалі їхати до вашого італійця, з ним формувати якісь тут серйозні відносини. Подивіться спочатку в гуглі, господи, ми живемо в 21 столітті, є інтернет, користуйтеся цим, дівчата.
Пошукайте, що за природні катаклізми, а скільки тут ураганів, навіть невеличке цунамі. Ой, я пригадую, коли ще була з падованцем, жила, його друг, в нього була яхта. І вона була в Портофіно, вона була пришрафтована, неважливо. От. Припаркована, скажімо так. От. І був черговий такий ураганчик, невеличке цунамі, але навіть цього вистачило, щоб цю яхту просто вщен отак от, на друзки. І, боже мій, як той італієць психував, як, я от думаю, от як з таким жити? Чого ти свою яхту не застрахував? Ну, типу, він її... Це коти. На балкон прийшли. Боже, зараз будуть коти кричати. Ну, в нас з вами така тема про кохання. <laughs> Про кохання. Ось коти почали кричати. Так от, чого ти на мінімальну зробив цю страховку? Тому що ти жадібний. А потім він психував, господи, там майже цілий рік ми вислуховували кожен раз, коли з ним кудись їхали, оці його психи, оці його крики. Це щось, це просто щось. І от ви подумайте, ви зможете жити з людиною, яка постійно психує? Тому що або землетрус, або ураган, або ще щось. Потім. Італія, вона ж знаходиться в середземноморському такому басейні, так? Уявляєте собі, так? От. І оці всі моря, там скільки їх, 5-6, вони дуже-дуже забруднені. Чому італійські пляжі такі брудні? Саме тому, що от в цьому середземноморському басейні немає обміну води. Там десь біля Турції Босфорська, так мені здається, Босфорська протока, щоб хоч трішечки з Чорним морем, там ще з чимось вода помінялась. От. А в інший бік, там дуже-дуже вузенька, дуже вузенька, це Гібралтарська протока, штучний оцей з Африкою Суецький канал. От. Тобто вода не міняється у середземноморському басейні. От. І ще вам італійці це підтвердять, це в школах всі вчать вони по курсу географія, що тут течія в цьому басейні Середземного моря, Середземноморського басейну, так буде вірно сказати, вона вся контрораріо, тобто вона проти годинникової стрілки йде.
Це означає, що все, оскільки Італія – це сільськогосподарська країна, от все, що робітники сільського господарства вилили оцих пестицидів, нітратів, оце все на свої поля. Не знаю, чого ви вирішили, що в Італії екологічно чисті продукти, де ви це взяли? Те, що на них написано біологіко, це ще не означає, що вони екологічно чисті. Екологічно чисті продукти, вони не дійдуть до користувача, до магазинів, тому що їх з'їдять. Оці всі. Вони всі оприскані, вони всі... Тому оце все, що сільське господарство орошає, скажімо так, свої поля, все це зливається в Середземноморський басейн. І потім все це повертається, все сміття, що викидається з лайнерів, оці всі, господи, оці всі лайнери для круїзів. Ви розумієте, скільки там, даруйте, лайна і іншої рідини? Оце все, і скільки кидається за борт, а скільки вже потоплено. Оце все п'яно-п'яно, потихеньку повертається до берегів Італії. Тому що саме течія в Середземноморському басейні дуже, контрораріо, тобто проти часової стрілки йде. Все повертається до берегів. Дуже такі усвідомлені італійці, вони роблять тут такі рейди по суботам, по неділям, збираються і десь 2-3 години ходять з палками по берегу там моря і річок і збирають сміття. А потім такою гучною гурбою йдуть в бар і відмічають. <laughs> І знову насмічують все. Да. Потім, от ви подумайте, ви хочете жити в країні, де землетруси, урагани смерчі, маленькі, але все ж таки цунамі, де вода така брудна. Ще вам скажу, що італійці на сайтах знайомств, ні, скажу так, дуже важливо, от як ви звикли жити в своїй країні. Якщо ви звикли жити в селі, то, в принципі, в українському селі, так і в італійському селі вам буде жити, ну, якщо ви звикли жити у місті, у великому місті, де працює транспорт, працює метро, я зараз не кажу про війну, то вам буде дуже важко, якщо ваш італієць буде жити в селі, або десь на хуторі, або ще <laughs> гірше десь на лісопильці. Я якось <laughs> листувалась з одним з Півночі Італії. Мені дуже подобається регіон Трентіно-Альто-Адідже. Оцей от. Він дуже мальовничий такий. І, значить, він живе на, ну, я не можу це назвати хутором, ну він живе на лісопильці. І от він на декілька днів з хлопцями уходить в ліс, розумієте? А ти там в горах високо сидиш в цьому будиночку дерев'яному. Я кажу, а якщо зима і занесе дороги, і серпантин оцей з гір. От, він мені каже, так що, через тиждень приїде техніка, все розгребе сніг і можеш знову їздити через тиждень. От. Він каже, ну а на тиждень в мене є погріб, і там все є у погребі, тобто там і закрутки є, і консерви є, тобто тиждень можна протриматися. І коли я сказала, ти знаєш, я напевно, ну, він все хотів, щоб я до нього приїхала, він каже, ну зараз же не зима. Я кажу, така, що я буду до тебе їхати влітку? Мені ж потрібно вже якось на майбутнє дивитись, якщо взимку я там з тобою жити не зможу. І він мені тоді, він так образився, сказав, а, я все зрозумів. Я тобі сподобався тільки фізикаменте, тобто <laughs> я тобі сподобався тільки своєю зовнішністю. От. А от моє місце проживання тобі не сподобалось. Я так сміялася, я думаю, господи, ти взагалі свої фотографії бачив? Ти взагалі себе бачив у дзеркало? Ти мені сподобався фізикаменте. Італійці дуже високої про себе думки. І італійки, італійці, ну дуже високої. Вони вважають себе такими красенями. Насправді він мені сподобався саме тому, що він живе на півночі Італії. Фізикаменте він мені взагалі не сподобався. Але коли я дізналася, що там буде зима і це десь там далеко-далеко високо в горах, нехай там саме живе. Тому що ви повинні зрозуміти, що таке італійське село. Немає пошти, немає банків, немає шпиталів, навіть ніякої амбулаторії поруч з вами немає. Є ліси, розумієте, дикі звіри, ведмеді навіть. От. І так от 2-3 будиночки і все. Тому, звичайно, я вам раджу, шукайте італійців у великих містах. Це Рим, це, що в нас ще там велике, Мілан, третій за розмірами в нас Наполі, звичайно, Наполі, і Торіно. Оце 4 міста найбільших в Італії. Перший Рим, за чисельністю я маю на увазі. Рим, значить, Рома, Мілано, Наполі і Торіно. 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 Від слова торо. Бичок. Так, що ще?
Насправді, італійці, вони знають, що вони живуть не в дуже, скажімо так, гарному місці. Ну, не в дуже гарному. От тому вони брешуть, тому вони пишуть найбільше місто, яке біля них є. Він може жити, наприклад, десь високо-високо в горах, як оцей з лісопілки. Я ж це потім тільки дізналась, де він живе, тому що він написав Больцано. Розумієте? Вони розуміють всі мінуси, те, що вони живуть, от, наприклад, от в таких містах, місцях. От. А ви ж то цього не знаєте. Дівчата, які живуть в Італії, вони вже розуміють, а ні, це високо в горах, це вже мінус. А це італійське село, це вже мінус. Якщо ви не керуєте автівкою, це взагалі жах. Ви нікуди не зможете ні доїхати, ні проїхати. А багато хто приїжджає з України і не має водійського посвідчення, не має машини. Не всякий італієць вам купить машину, принаймні одразу, щоб ви могли кудись виїхати в магазин там, чи ще щось. Ви будете з ним один раз на тиждень на його машині виїжджати в магазин, а всі інші дні ви вовком завиєте. Якщо ви захочете працювати і будете десь жити в маленькому містечку, в маленькому містечку робота для своїх, а не для іноземців, де ви там будете вчити італійську мову. В великих містах є безкоштовні школи, безкоштовні інститути, де ви можете отримати професію. Ви не зарікайтесь від того, що ви не підете працювати або не підете навчатись. Я теж так думала, що вийду заміж і буду собі тихо, спокійно жити біля якогось там італійця, знаєте. Ні. Не будь-який італієць захоче, щоб ви не працювали, щоб він працював і вас забезпечував. Тому, о, сама жінка до мене приїхала. Ні. А щоб ви не працювали. Він вас погонить працювати. І будете працювати бадантами, прибиральницями. Тому велике місто – це завжди плюс. У вас більше буде можливостей. А якщо ви молоденька дівчина, і ви будете ще в Італії народжувати, то для ваших дітей буде великий плюс жити в великому місті. Далі. Острови. В Італії є два великих острови – це Січилія і Сардинія, і безліч маленьких. Про маленькі я взагалі мовчу. Але навіть з великих островів люди тікають і їдуть хоча б не на материк, а хоча б на півострів. От я зараз живу на півострові у Римі, так? І то я відчуваю, що це півострів, що це не велика земля, що це не материк. А уявіть собі жити на острові. Сардинія ця продувається всіми вітрами. Січилія – це південь Італії, самі розумієте, вона неймовірно гарна. І Сардинія, до речі, і Сичилія. Але Щоб доїхати до хоча б півострова чи до материкової землі, ну це потрібно до Сардинії, потрібно або брати паром на багато часів і машину фрахтувати на паром, от, або на літаку теж. А хто боїться літати, розумієте? От. Зараз <laughs> італійці нібито хочуть побудувати міст між, значить, півостровом і на Січилію, тому що там, ну, досить невелика відстань. Ну, не знаю. Дуже багато хто проти, тому що це, ви уявляєте, скільки грошей буде покладено в кишені. От. Тому дівчата, італійці, вони самі розуміють, що вони живуть не там. Багато італійців, з якими я працювала, спілкувалася, які були з островів і живуть, наприклад, у Римі, вони перехрещуються і кажуть: ні, ніколи, я ніколи не повернусь на Сардинію, я ніколи не повернусь на Січилію, ніколи. От. Тому, мої хороші, ось такі справи. До речі, я завжди дивувалась людям, які купують в Італії нерухомість, ще й в таких районах, знаєте, біля гір. <laughs> Зараз, значить, бачила відео, оці, так кажуть, забудовники, вони кладуть таку сіточку від землетрусів. Повірте мені, коли буде трусити, то оця сіточка, яку вони там замуровують в стіни, вона просто, або в підлогу, вона просто розірветься, як павутинка. Якщо там буде 3-4 і більше балів, оця сіточка, що мертвому припарка. От. Це просто, щоб вам втюхати нерухомість в Італії. Тому дивіться. Для мене, наприклад, найспокійніше таке місце – це, ну от, П'янура, та ж сама Падавана, так? Біля великих міст, але от подалі від гір, подалі від моря, подалі від гір. От, і щоб це було не село, не хутір, не лісопілка якась. Тому що, ну, дуже-дуже важко буде вам потім отак от. Так, я вас попередила. Тому на сайтах знайомств ви більше зможете знайти чоловіків, італійців, саме з островів або з гір, або з півдня Італії. Тобто ці чоловіки, вони самі усвідомлюють, що, ну, вони не дуже катуються, як наречені, як жоніхи, ви розумієте, не дуже катуються. І якщо дівчина про це не знає, що там, де вони живуть, ну, дуже важко потім Ось вони тим і користуються. Тому багато наших жінок живуть і в Сардинії, і в Сицилії, тому що італійки, вони навіть італійки, жінки, вони з тих регіонів, вони хочуть кудись на північ, за тими чоловіками, які живуть на півночі, які живуть на материковій зоні Італії. І тому так багато на островах, біля гір, на лісопілках в селах італійських. Багато чоловіків самотніх, тому вони і виходять на сайт знайомств. А ще, знаєте, багато чоловіків-італійців, вони пишуть, що вони живуть в Італії, що вони з Італії, але насправді вони так само заробітчани, наприклад, десь він посудомийник у Швейцарії. Ну, це теж непогано, але він там десь 2-3 роки в цій Швейцарії, а так він живе десь на Сицилії. Дуже гарні райони для туризму, але влітку там дуже спекотно. Я вам скажу так, якщо поруч з вами розуміюча, добра, порядна людина, чоловік, то з ним можна жити навіть на острові. Але де ж такого знайти? От. І доброго, і порядного, і вірного, і щедрого, і розумного, що найголовніше. Буде розумний, буде все інше. От. Такі розумні потрібні італійкам, і італійки вам такого чоловіка не віддадуть. Так, мої хороші, все досить вже про цих італійців, де вони там живуть. Всі мінуси я вам розповіла, про плюси ви і так знаєте, інакше б вам не подобалась би Італія. Тому отак, майте на увазі, це було п'яте відео із серії «Абетка знайомства з італійцями», на що вам потрібно звернути увагу, де італієць саме живе. От. Навіть не знаю, та ні, шосте відео вже зроблю про щось інше. Єдине, що, ну, це такий більш юридичний аспект, з ким він живе. Напевно, це буде інше шосте відео. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей і побачимось. Чао-чао!